Набори «Нумо відкривай та розвивай» від UNICEF Ukraine. За сприяння Сергія Борзова, голови Вінницької обласної військової адміністрації та підтримки Міжнародного фонду UNICEF Ukraine, заклади дошкільної освіти Могилів-Подільської територіальної громади отримали бокси для раннього розвитку, які особисто вручили директорам закладів дошкільної освіти міський голова Геннадій Глухманюк та начальник районної військової адміністрації Юрій Яцук. У кожному боксі розвиваючі та настільні ігри, зошити, книги та методичні посібники для вихователів. Тому й називається кожна коробка «Нумо відкривай та розвивай». Один бокс розрахований на 30 вихованців закладу дошкільної освіти. Дидактичні матеріали та ігри зацікавлять дошкільнят та підготують до майбутнього навчання в школі. А ще розвиватимуть критичне мислення, вміння виконувати творчі завдання, працювати в парах чи групі. Проєкт сприяє зближенню та співпраці між органами місцевого самоврядування та благодійними фондами, які працюють у сфері освіти та допомоги дітям.